Як позбавити мати батьківських прав? Одразу скажу, що з початку війни суди дуже критично відносяться до справ, де батько позбавляє матір батьківських прав, оскільки це дає право на відсрочку, а тому тут багато зловживань. Тож як зробити це по закону? Закон визначає певні умови для позбавлення батьківських прав, і такі підстави включають ухилення від виховання або утримання дитини. Наприклад, матір не спілкується, не дбає про розвиток дитини, не сплачує аліменти. Жорстоке поводження з дитиною – це фізичне або навіть психологічне насильство. Залишення дитини без поважних причин, наприклад, покинули в пологовому будинку дитину або в іншому закладі. Для позбавлення батьківських прав потрібно підготувати позовну заяву, обґрунтувавши певні підстави і додавши необхідні докази. Тому що до позбавлення батьківських прав краще розлучитися з колишньою та стягнути з неї аліменти. Потім нехай з'явиться борг по аліментам, бажано хоча б за півроку. Тоді вже можна подавати позов до суду. Основними доказами в суді будуть довідки про борги по аліментам, акти обстеження житлових умов, документи зі школи, свідчення свідків, медичні довідки. До справи, до речі, залучається служба у справах дітей. Ця служба проводить перевірки та надає суду певні висновки. Службовці будуть приходити до вас додому та спілкуватися з дитиною, тому це треба мати на увазі. Тож позбавити матір батьківських прав у 2025 році потребує великого обсягу документів, і самої лише згоди матері тут буде недостатньо.